Над лугами і над нивами вітер грається,
голубими перели.
М'ясо, грибочки, Білі гриби, м'ясо піджарене на дві сторони.
Білі.
Складається в каструльку чи в казаночок, чи в горшочок. Піджарюється мука, наливається водичка, ну туди то вариться те м'яско, то м'яско вариться. І все.
А з борошном що робимо?
А з борошна 2-3 ложечки, ну смотря яка кількість вариться, який горшочок. О. Борошно піджарити до темненької цвіту, кольору такого, темно-коричневий. Вона тоді буде вкусна. І всяку приправу, всякої тварі, родні мої, по парі. <laughs> І буде очень вкусно, приятного аппетита.
Для приготування потравки м'ясної із білими сушеними грибами беруть м'ясо свинини, корейку або м'ясо тазостегнової частини. М'ясо нарізають впоперек волокон середніми кубиками по 40-50 грам. Кубики обсмажують на розігрітій сковороді з невеликою кількістю жиру до золотавої скоринки з усіх сторін. Борошно пшеничне пасирують до світло-коричневого кольору. Гриби білі сушені замочують у холодній воді на 2 години до розм'якшення і нарізують невеличкими кубиками. Цибулю ріпчасту дрібно нарізують і пасирують на олії. У казані об'єднують м'ясо, гриби, цибулю, заливають гарячою водою і варять до готовності м'яса. Після чого у горщик для запікання викладають відварені шматочки м'яса разом з цибулею та грибами. Бульйоном, в якому варилося м'ясо, розводять пасироване борошно до однорідної маси. Розведене пасироване борошно вливають у горщик до м'яса, додають прянощі, лавровий лист і ставлять у піч для впрівання на 1 годину. Подають у горщику.